Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі розглянемо таке питання звільнення зі служби Збройних сил України за новим законопроектом десять чотириста сорок дев'ять, який вже прийнятий у другому читанні. Основні тези записував, залишу посилання тут, обов'язково передивіться це відео. Там всі більш-менш такі тезисні позиції, які було прийнято у другому читанні Верховною Радою. Зараз він пішов на підпис президенту. Тобто, ну, наразі інформації ще немає, що підписав його голова Верховної Ради, але у третє читання він не піде, його підпише Стефанчук, потім передасть вже на підпис президенту. Кажуть, що це буде в найближчі два тижні від сьогоднішньої дати, тобто сьогодні п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року, ну, десь у нас е, відраховувати кінець квітня. І так, е, просили мене записати і глядачі, і підписники мої просили записати відео щодо звільнення саме з військової служби за новим законом, що там змінилось, трошки зробити огляд окремо. Відповідав на запитання під своїми відео, тому зроблю це коротеньке відео, але будете розуміти, що там змінилось і які наразі питання, які підстави є для саме звільнення зі Збройних сил України. І так, наразі це передбачено в нас діючим законом про військовий обов'язок і військову службу статтею двадцять шість. Туди вносяться відповідні зміни, тобто це буде той же закон і тим же законом передбачені зміни та підстави. Там дуже багато розділів щодо підстав звільнення за контрактом, призвані на строкову службу, на базову службу зараз буде змінюватися. Ну, основні питання задавали, звісно, призваних осіб під час мобілізації в особливий період або на період воєнного часу. І я зроблю огляд саме цих позицій. І так, це в нас стаття двадцять шість звільнення з військової служби. Пункт четвертий цієї статті зазначає про наступне: військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період військову службу за призовом осіб з числа резервістів, особливий період звільняються з військової служби на підставах. І тут у нас є пункт перший, це під час, ну, підпункт вже перший під час дії особливого періоду, і підпункт другий під час дії воєнного стану, який наразі діє в Україні. І так, які є підстави? Підпункт А – це за віком у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі, це у нас шістдесят років. Пункт Б – за станом здоров'я. І в нас тут з'явилось тепер два підпункту на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби або при тимчасову непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців.
І новий пункт, про який вже, мабуть, хтось десь чув, ось він так закріплений в законопроекті, який пройшов друге читання, за наявності інвалідності, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Тобто цього пункту в діючій редакції не було. Ну, наразі закон ще не набрав чинності, тому він буде діяти, коли підпише президент, і він набере чинності. Тобто цей пункт з'явився. Також у нас є підпункт В у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у вигляді позбавлення волі або обмеження волі. Так, <clears throat> через сімейні обставини або з інших поважних причин, перелік яких визначається частиною дванадцятої цієї статті, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Так, і цей перелік, я його також роздрукував. Це в нас частина дванадцята статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок та військову службу. І в нас є такий перелік, що під час дії воєнного стану, це під пунктом третім воно передбачено цієї частини, військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю мають право, ну, ми говоримо про звільнення з військової служби, військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці за догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, дружина, якщо обоє з подружжя проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років, перебування на утримання військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Військовослужбовці, які мають дитину дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України. Зверну увагу, що така ж сама підстава є, але для отримання відсрочки передбачена статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Записував відео щодо відсрочки, залишу тут посилання. Вони ідентичні. Військовослужбовці, які усиновлювачами, на утримання яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою, виховання військовослужбовцем дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років у разі відсутності інших осіб, які зобов'язані її виховувати, тобто є підумови. Утримання військовослужбовцем повнолітньої дитини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, виховання військовослужбовцем дитини, хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, церебральний параліч, цукровий діабет першого типу, Необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною, чоловіком з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. І тут є в нас різниця від е, тим, що передбачено статтею двадцять третьою про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка дає право на відсрочку, і між цією статтею про право на звільнення, що право на відсрочку у нас не передбачає здійснення постійного догляду, там зазначено лише, що є дружина або чоловік з інвалідністю першої або другої групи. Тут у нас передбачено, що здійснювати постійний догляд, тобто ще повинні довести ви необхідність цього постійного догляду, тобто окремим документом. Необхідність здійснювати догляду за дружиною або чоловіком з числа осіб з інвалідністю третьої групи. І тут вже йдуть підумови, такі ж самі, як і в статті двадцять третій, що надає право на відсрочку, щодо третьої групи інвалідності, тобто її наразі виділили в окремий блок, встановлене внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів або за наявності у дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Отакі в нас підумови щодо третьої групи інвалідності. Необхідність здійснювати постійний догляд за одним із своїх батьків чи батьків дружини, які є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших членів сім'ї першого чи другого ступеню споріднення такої особи, або якщо інші члени сім'ї першого чи другого ступеню споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціально-експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Необхідність здійснювати постійний догляд за членом сім'ї другого ступеню споріднення, який є особою з інвалідності першої або другої групи, за умови відсутності інших членів сім'ї першого та другого ступеню споріднення такої особи, або якщо інші члени сім'ї першого та другого ступеню споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціально-експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Тобто є такі також підумови. У зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою, визнаною судом недієздатною, за умови, що за такою особою не здійснюється піклування іншими особами. Якщо їхні близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі у антитерористичній операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення нацбезпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Якщо їхнім близьким родичам, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний, повнорідний брат чи сестра, посмертно присвоєно звання Герой України за громадську мужність, патріотизм, героїчне відстояння конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлення під час Революції Гідності. Це такі в нас умови щодо сімейних обставин. І продовження підпункт Д у зв'язку із звільненням з полону, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу, це норма також нова, її також не було. У зв'язку із скороченням штатів або проведенням організаційних заходів у разі неможливості їх використання на службі для осіб вищого офіцерського складу, у зв'язку з призначенням, обранням на посаду або перебуванням на посаді судді, судді Конституційного суду України, члена Вищої ради правосуддя, члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, керівника служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступника, дисциплінарного інспектора Вищої ради правосуддя. Ось такі підстави для звільнення в нас військовослужбовців, які були призвані під час мобілізації у період дії воєнного стану. Цей перелік наразі закріплений у нас в законопроекті десять чотириста сорок дев'ять, який був прийнятий у другому читанні. Ця інформація вже оприлюднена в відкритих джерелах, тобто можна з нею ознайомитись наразі. Він йде на підпис голови Верховної Ради, потім він йде на підпис президента. Чекаємо, коли це буде підписано, і він набере сили, подивимось, чи будуть якісь зміни, хтось буде блокувати його підписання, чи ні. Наразі такої інформації станом на п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року її немає. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь, буду робити огляди різних подій щодо нормотворчості і щодо судової практики. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.